Війна спричинила глибокий розкол національного руху. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році москвофіли заснували в Києві Карпатсько-Руський визвольний комітет, що закликав галицьких українців зустрічати російську армію як визвольну. Поки Росія і великі європейські країни під час Першої світової з'ясовували між собою стосунки, прогресивна українська інтелігенція вирішила скористатися ситуацією і спробувати об'єднати українські землі в єдину самостійну державу. Однак шляхи досягнення цієї мети кожен бачив по-своєму. На початку серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Львові було створено Головну українську раду ГУР, яку очолив відомий політичний діяч Кость Левицький. У своєму маніфесті Рада закликала галичан до одностайного виступу проти царської Росії і прийняла рішення про створення із добровольців української військової організації, що одержала назву Українських січових стрільців у складі австрійської армії. Водночас у Львові за ініціативою Дмитра Донцова та Володимира Дорошенка було засновано Союз визволення України. Більшість членів Союзу були соціалістами з центральних районів України, що опинилися на австрійській території внаслідок репресій російського царату в період Столипінської реакції. Вони вирішили діяти дипломатичними методами. Союз визволення України розгорнув широку інформативно-представницьку діяльність у центральних та нейтральних державах Європи, оскільки мав своїх представників у Німеччині, Туреччині, Болгарії і Румунії, Італії, Швеції та Норвегії, Швейцарії. Щоб про Україну і її наміри в Європі дізналися більше, Союз видав близько п'ятдесяти книг і тридцять брошур про Україну німецькою, французькою, англійською, італійською, угорською, турецькою, шведською, румунською, хорватською, чеською, болгарською мовами та кілька ґрунтовних історичних праць українських вчених Степана Рудницького, Михайла Грушевського, Володимира Дорошенка, Михайла Лозинського. Значним дипломатичним успіхом Союзу у листопаді тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року була заява турецького міністра закордонних справ Талат Бея про потребу визволення України і запевнення про допомогу турецького уряду в здобутті самостійності України. Окрім політичної діяльності, Союз переймався долями українців, учасників Першої світової. З дозволу німецької та австро-угорської військової влади проводив широку організаційну, релігійну та культурно-виховну роботу серед українців, полонених з російської армії в таборах Австрії, у Фрайштадті, Угорщини, Дуна-Сердагель, Німеччині, Раштаті, Зальцведелі і Вецлярі та Туреччині. Діяльність Союзу визволення України була спрямована на створення незалежної держави. Зокрема, Союз планував відокремити частину східних земель від Росії.
Уряди європейських країн із симпатією ставились до лідерів цієї організації і в деяких питаннях йшли їм назустріч. Завдяки активній роботі С В У українських полонених було згуртовано в окремих таборах, близько п'ятдесят тисяч полонених у Німеччині і тридцять тисяч в Австрії. Організовано культурну і національно-виховну роботу: школи, бібліотеки, читальні, хори, оркестри, театри, курси української історії і літератури, кооперації, політекономії, німецької мови. Засновано українські газети «Розсвіт» у Раштаті, «Вільне слово» у Зальцведелі, «Громадська думка» у Вецлярі, «Розвага» у Фрайштадті, «Наш голос» у Йозефштадті. У таборах за підтримки і зусиллями С В У вийшла низка українських освітніх брошур. З цих часописів українські військовополонені дізнавались про бойові походи українських січових стрільців, про запеклі бої українців у квітні-травні п'ятнадцятого року за гору Маківку в Карпатах, взяття Галича, оборону Бережан і стійкість під час Брусилівського прориву у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Врешті-решт, патріотам із Союзу визволення України вдалося здійснити неймовірне, а саме ціною надзусиль колишніх підданих Російської імперії вони перетворили на свідомих громадян.